Доброго дня. Настала пора легені чистити. Рву чорну бузину. Цвіт чорної бузини має добру амінокислоту, забув яку, але бабця мені, як я був хворий, як зараз пам'ятаю, казала, рви в полях, далеко від доріг, від вихлопних газів цвіт. Як ми гавкали, як пси кашляли, це помагало. Ну, 100% помагало, бо я пив, а як пахне чудово. Як пахне цей цвіт, ти що? Йдеш і так селом пахне. Зараз і акація добре цвіте. І цвіт бузини. Того року аж на початку червня почало цвісти, цього року вже початку травня цвіте. Якісь зміни клімату чи що. Ох, не можу передати, як воно гарно пахне. Нарву три пакети, бо цієї зими не стало два пакети. П'ємо, чи кашляємо, чи не кашляємо. Такий смачний чай. Сусідів угощаємо. Хто не прийде, всіх чайочком з чорної бузини угощаємо. І всі думають, що за смак, що за смак знайомий. Хтось пив його, хтось колись не пив, то хвалить, що смачний. Але я його люблю, якщо хворий. От. 100% підмога другим травам лікарським, якщо лікуватися. Чорна бузина, ягоди її від тиску, амінокислоту мають. Я як кидав курити, то лікар мені згадав за ягоди чорної бузини. Там є така амінокислота, яку витіснив нікотин з сигарет. І я йому повірив. І знаєте, коли кинув курити, легше було. Йшло все на легше. Чорної бузини тут тьма. Так що попробуйте. 50 грам випийте, як немає ніяких заперечень, алергій, можна пити. Ну я то як кидав курити, і пив, і їв, і все на купу. Але згадав, як баба мені готувала, коли ми були малими, простудилися. Вона брала, сушила цей цвіт і давала нам пити. Бомбезно, просто бомбезно, скільки його тут є. Того цвіту. Три пакети маю нарвати до 9 вечора, вже смеркає. Рекомендую.